Так, ну будемо починати. <clears throat> Так, добрий день ще раз. Е, Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що готувати, да, та як буде м, побудована там іспит стосовно єдиного фахового випробування з управління та адміністрування. Е, Це для тих, хто на перший раз здобуває рівень магістра, тому що якщо тут є хто буде на другу вищу освіту, там буде трішечки інш, інша процедура, але програма та питання, по яких це все робляться, вона буде єдина. Е, ну, Я є е, представником, да, напрямку менеджмент е, і головою комісії для тих, хто буде на другу вищу освіту е, поступати, тому програму м, більш-менш добре знаю, яка очікує і тих, що, хто перший раз буде здобувати, і другий, тому ми про це сьогодні поговоримо. Да, зовут мене <clears throat> доцент е, Велика Олена Юр'ївна. Тут у нас ще є е, представник кафедру маркетингу Небелиця Олена м, Анатоліївна і е, є, не бачу в неї пара за розкладом, ну, якщо буде можливість, доєднається, Салун Марина Миколаївна, професор, представник кафедри підприємництва, торгівлі. Е, м, Ну, ви знаєте, да, що почалася вже реєстрація, і для тих, е, хто там, да, вступає на е, спеціальності, освітні програми, пов'язані з менеджментом, маркетингом і підприємництвом, зараз воно буде <clears throat> називатися, да, як торгівля, шифри трішечки змінилися, але е, програма була, по якої ви будете вступати, прийнята у двадцять другому році, там ще змін не відбувалося, і програма звучить як е, іспит, да, з управління та адміністрування, і там е, три напрямки: менеджмент, маркетинг і підприємництво. Е, В залежності, да, від того, куди ви поступаєте, ви вибираєте свої іспити. Є варіанти, коли там, да, іспит ще фаховий для якихось спеціальностей не складено, ви можете обирати будь-які інші, тому я думаю, тут можуть бути і представники е, студентства, які навчалися, да, не за менеджментом, маркетингом, підприємництвом і бажають також е, цей іспит обрати, тому що вас буде очікувати. Ми підемо по офіційним ссылкам, тому що іспит е, проводиться, да, м, незалежна від університетів, він єдиний для всіх, да, України здобувачів. Тому ми з вами керуємося наказом, да, як я сказала, у двадцять другому році він був прийнятий, і у цьому наказі є програма предметного тесту з управління і адміністрування. Якщо ви подивитеся на структуру цієї програми, то тут, да, є три блоки, всі три блоки майже однакові відсотки займають, частка їх, да, у загальній сумі майже однакова. Тут у нас менеджер, маркетинг і підприємництво, або зараз, да, це вже як торгівля звучить. Тут можна, я буду посилання надавати у чат, щоб ви їх мали, да, для себе і, може, потім більш уважно придивлялися за потреби. Тут можна подивитися, що вас очікує, да, які теми з менеджменту, і тут більш-менш навіть якщо програму почитати, можна трішечки до цього фахового випробування підготуватися, тому що іноді доволі подробно розписано, що ви маєте по цій темі знати, і в тому числі якісь класифікації, функції, підвиди, щось тут навіть є. Да? Тому з програмою можна ознайомитися на сайті офіційному міністерства, я сайт освіти надаю, і на сайті міністерському є. <clears throat> Да, і тут можна подивитися, я ж доволі часто по багатьох темах, даже, да, що ви маєте тут знати, відповіді трішечки вже якісь містить. Тому тут йдуть теми по менеджменту, потім теми переходять щось довго менеджмент, програма велика, що тут поки прочитаєш, вже можна частково пригадати або засвоїти щось. Потім підуть теми по маркетингу. Ну, тут трішечки коротше, але є якісь назви, да, класифікації, все одно тут на що звернути увагу, при підготовці можна подивитися. І потім до теми, <clears throat> які звуться по підприємництву, але, ну, зараз, да, як торгівля називається, в принципі, підприємництво і торгівля теми містяться. І тут іноді, ну, как би воно по курсах, по, по м, спеціальностях рознесено, але насправді у тесті, ну, ви ж розумієте, да, особливо хто вивчав е, всі, всі ці те- теми, що іноді дуже важко сказати, де закінчується менеджмент, починається підприємництво, да, тому, а, або там на м, своїх там освітніх програмах ви щось вивчали там з економіки підприємства, да, і там які бувають види підприємств, там, да, за розмірами, там, за формами власності, тобто ті, ті теми, які м, попали в підприємництво, або в підприємництві можуть бути теми, які пов'язані з оцінкою ефективності інвестиційних проєктів, щось там N P V, ефективність, да, продуктивність. Тобто тут я ж іноді, е, ну, як там до того е, подвожу, якщо навіть ви навчалися на менеджменті, у вас е, там окремого курсу е, з <clears throat> підприємництва не було, то все одно так чи інакше ви якісь теми зачіпляли. Да? І, е, в принципі, е, как би сам, сам іспит, він е, побудований таким чином, що частину тестів можна відповісти, е, маючи логічне мислення, да, або м, маючи не е, велике знання в е, цієї чи іншої галузі, але е, ну, є більш специфічне, але все ж таки, ну, не, я би сказала, не дуже складні, е, і все у вигляді тестів, розрахунків, в принципі, там немає, там можуть бути якісь м, питання, що, ну, наприклад, там м, прибуток підприємства дорівнює там двісті тисяч, собівартість дорівнює один мільйон, визначити рентабельність, є правильні варіанти у відповіді. І, в принципі, навіть я ж даже заб- не знаючи чи забувши з переляку, що таке показник рентабельності, там за, ци- за цифрами можна іноді здогадатися, е, що, що, яка відповідь буде правильна. Е, і, е, Ця програма офіційна, да, затверджена міністерством, і вона містить тільки теми. Тут немає ніяких е, как би, посилань на джерела, по яких би ви мали готуватися. Е, Тому я вам пропоную е, ту програму, яку ми розробляли вже на цій основі, програму для е, другої вищої освіти, хто буде поступати. А- Але тут, ну як я її вам пропоную стосовно того, що там в кінці є е, джерела, м, по яких можна готуватися, наші викладачі, які, да, відповідні е, дисципліни викладають, вони как би надавали рекомендації, за якими можна готуватися. Да, і ви можете обрати ту програму, яка вам потрібна, тому що тут как би, да, вже під, під другу вищу, але от я менеджмент відкрила, і там в кінці є, ну, там іноземці іноді на англійську вступають, тому там англійські, англомовні видання. В принципі, є така основна література, навіть іноді з посиланнями, да, що можна безпосередньо за гіперпосиланням подивитися. Ну, єдине, що ми как би нормативні акти тут якісь не даємо, ну, як рекомендація ще господарський кодекс, тому що, ну, що стосується, да, видів підприємств, там, які вони бувають за формою власності, за розмірами, це є в господарському кодексі окремо, окремий розділ, що стосується підприємств. Де можна побачити, да, що, що буде, як буде там якісь там, да, ну, загальну таку інформацію щодо вступу на магістратуру, є, є знову ж таки офіційний у нас центр якості оцінювання освіти, офіційний сайт. На цьому сайті є вся інформація офіційна. Да, можна, якщо там ще не були, поблукати, подивитися, що тут є до вступних до магістратури. Да, і, наприклад, знову ж таки є календар, ну, в деканати і постійно будуть, да, бо якщо ви десь в Телеграмі, да, зареєструвалися в боті, який буде для магістрів, да, розсилати інформацію, там будуть, будуть нагадувати вам про якісь такі важливі дати і моменти. Да, в принципі, це знову ж таки інформація офіційна, вона є на сайті. Так, і тест порталу буде дублюватися у нас на сайті. От і тут з якимись датами, нюансами, да, можна подивитися, перевірити, якщо щось потрібно уточнити. Да, і тут також, якщо ви там побродите, то побачите, що є <clears throat> закладочка стосовно єдиного фахового випробування. І тут можна подивитися, ну, знову ж таки, якісь основні моменти. Да, тут, знову ж така загальна інформація для тих, хто на будь-які е, освітні програми поступають, що тут, да, здавати, тут можна подивитися.
І тут є така <clears throat> вкладинка, да, що можна подивитися, що було в минулого ро- що було в минулому році. За різними, якщо, да, якщо особливо ви там будете вибирати е, між якимось е, е, фаховими випробуваннями, чи може ви будете обирати два, да, щоб как би е, потім був вибір там, або дивитися по балах, там, да, які у вас перспективи, може там буде вибирати між різними а, вже освітніми програмами. От тому тут можна подивитися, ми, да, з е, управління та адміністрування розглядаємо, тому нас <clears throat> саме це цікавить. І тут є приклад е, минулорічний е, в, з варіантами відповіді. Е, Знову ж таки, е, е, тести йдуть е, не так, що спочатку, да, там третина по менеджменту, потім третина по маркетингу, потім по підприємству. Вони йдуть всі тут намішані. Да? <clears throat> Ну, я ж, ну, тут іноді і, ну, по маркетингу трішечки і чисто по менеджменту, по теорії вони від- виділяються, а багато тестів, я ж, дуже важко навіть чітко сказати, чи підприємництво, чи це е, менеджмент, тому що пов'яз- пов'язані дуже сильно між собою. От тут є, да, правильні відповіді, і можна подивитися, ознайомитися е, з тим, що було в минулому році. сто сорок тестів, сто вісімдесят хвилин е, вам для цього надається. І тут е, завжди має бути одна правильна відповідь. Е, Тут, як я говорила, є, може, якісь там а, не стільки розрахункові, скільки там, ну, на попит, там, ну, десь була б нерентабельність, я бачила, ну, що тут таке, там десь був, був графік беззбитковості, да, тобто, знову ж таки, на основі графіка визначити точку беззбитковості, де валовий дохід перетинає з, з валовим прибутком з графіку відразу, що це п'ятсот одиниць, е, все можна побачити. Тобто переважна кількість, ну от є трішечки на якісь формули, ну тут знову ж таки, якщо подивитися, тут більш-менш знає, у яких одиницях виміру, да, трудомісткість там е, має бути подана, і можна тут здогадатися навіть інтуїтивно, які буде, яка буде правильна відповідь. Якщо формулу знаєте, так взагалі чудово, а маєте знати, да? Особливо, хто на менеджменті вивчався. От, тому тут є ж переважна е, кількість тестів, вони ж все-таки, все ж таки мають м, таку більш теоретичний характер не задачі, не якихось, не якісь розрахунки.
А, Але от дивіться, да, наприклад, якщо подивитися цей, цей приклад, який надає Центр якості освіти, то тут как би, ну, можна відразу подивитися, да, правильну відповідь, і, е, може, це буде не дуже е, как би, для підготовки вам корисно. Да? Ах, е, все ж таки є бажання подумати, да, щоб ви обрали, потім подивитися правильну відповідь. Ну, от знайшли ми для вас такий варіант. Ну, він как би реклама іншому сайту. Ну, я думаю, що ви, ви, ви нас вибачте за це, але е, тут є варіант, е, що тут можна от саме м, спробувати, да, обрати правильну віп- відповідь і, і тут же перевірити, чи ваша відповідь дійсно є е, правильною. Тут і, ну, майже на дев'яносто відсотків це такі ж самі тести, які а, надає, да, офіційний до цього, то, що вам а, надіслала сайт якості освіти, але тут їх е, сто шістдесят, а в принципі офіційно їх сто сорок, да, включається. Тому я там не, порі-, не, не, не порівнювала, які двадцять тестів вони включили додатково і де вони їх взяли. От, але, ну, чим більше, тим краще. Да? Просто що, ну, ви ж дуже, дуже схоже, щоб ви не радували, що у мене там сто сорок тестів, тут сто шістдесят, я зараз, да, таку купу матеріалу перероблю. Вони тут е, майже ідентичні, просто тут трішечки більше тестових питань включили, але ж тут зручніше, що ви можете безпосередньо свої варіанти, да, <clears throat> е, пропонувати і дивитися, чи вони є правильними. Так, і є у нас, е, ну, знову ж таки, м, офіційно, да, затверджений порядок прийому на навчання на двадцять п'ятий рік нас е, стосовно нашого е, єдиного фахового випробування. Нам тут потрібно, або вам, да, подивитися, тут є у додатках, є таблиця дев'ятнадцять, е, як будуть, е, буде здійснюватися, да, е, ті бали, які ви отрима-, отримаєте, буде, будуть переводитися до вже тої шкали, яка буде визначати, да, чи склали ви іспити, на, на який бал. Тому що, я вам сказала, сто сорок тестів, да, на сто вісімдесят хвилин, і за кожний тест там одна правильна відповідь, тобто ви будете отримувати по одному балу. А для вступної кампанії у нас шкала двісті балів, да, тому ці сто сорок тестів, ті сто сорок балів максимально, які ви там можете отримати, будуть, будуть переводитися у шкалу двохсотбальну. Да, мінімум ви маєте отримати сто балів, щоб е, сказати, що ви успішно склали іспит, да, і можете е, на контрактну форму навчання, що з такими балами на бюджет навряд чи, а на контрактну можете, да, вже претендувати. І якщо подивитися в цю таблицю, то можна побачити, що тридцять п'ять правильних відповідей вам дасть можливість отримати ці, цей мінімум сто балів. Тобто зі ста сорока тридцять п'ять, ну, в общем-то, не, не, невелика така кількість, яка надасть вам можливість, ну, це для всіх тестів, тому тут, как бы, да, незалежно від галузі. Тому такі від мене вам коментарі, поради, посилання. Так що я щось, якесь посилання, наверно, да, останнє не надіслала. Де, де цю шкалу подивитися. Ну, знову ж таки, документи всі офіційні на сайті міністерства або на сайті якості освіти. Тому що, ну, как би ми, ми самостійно це не проводимо, і я можу тільки рекомендувати і, как би, розповісти, що було від наших вже, да, нинішніх магістрів, що от, в общем, даже тут сказ-, ну, сказати, що дуже складний іспит, не можна. Тобто більш-менш, навіть якщо ви не закінчували спеціальності, пов'язані з менеджментом, маркетингом чи підприємництвом і торгівлею, все ж таки більш-менш є якісь речі, тому що, да, <clears throat> ви, ви та живете і оточує вас все одно економічні відносини, да, з чимось ви стикаєтеся, і тому можна навіть на фоні загальної ерудиції набрати мінімальний бал не дуже складно. Якщо є питання, то дивіться, ми комісія там, да, сьогодні, яка саме пов'язана з єдиним фаховим випробуванням, там якісь організаційні там питання або якісь там питання, да, стосовно там балів, термінів, там чогось, це как би або в деканатах, або в приймальній комісії уточнити. Тобто я можу тільки, може, якісь там моменти стосовно програми, тем, як це буде виглядати, на ці запитання відповідати.
Немає. Тоді у мене таке питання, а з- на другу вищу тут є хтось? Чи тільки ба- бакалаври М, без п'яти хвилин? Все, ну, мабуть, не, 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 немає, да, то іноді їм говорять, теж рекомендують зайти, а у них там трішечки свої, е, свої буде. Да, ресурсів вже по максимуму там накопи, копіруйте собі з чату, потім там подивитеся, чи важливо, чи не важливо, чи може ви це і так знаєте, да, але от я вже стосовно от тестів, прикладів, от вам теж можна сказати, е, вже щастить, тому що минулого року ті студенти, ті абітурієнти, да, які е, вступали на магістратуру, у них навіть прикладів не було, тому що цей тест, е, е, ці тести, да, цей са- саме е, фаховий іспит було, було как би, м, то третій рік, да, складаються. І минулого ро- року навіть не було де подивитися якісь приклади, як це виглядає, наскільки це складно чи не складно. От тому вам трішечки повезло, тому і ресурси, да, ті, що з'явилися, я вам також надаю, може зараз і ви самі їх самостійно знайдете, але ж ну, минулого ро- року було дуже важко десь щось там чуть ли не останньої миті з'являлося, тому що ми вас как би орієнтуємо, да, коли почала реєстрація, тому що деякі з вас дійсно обирають, може, да, будуть дивитися, які всякі вс- фахове випробування вам обрати, щоб ви більш-менш розуміли їх складність. Да, тому чим, чим змогла, тим помогла. Ну, з іншого боку, з іншого боку, і в інтернеті зараз дуже-дуже додатково з'являється інформація, так що вам буде трішечки простіше, ніж минулого, особливо позаминулого року, коли взагалі ніяких е, зразків і нічого не було, ніхто не розумів. У вас все ж таки більш-менш є можливість е, зрозуміти, да, яким чином можуть тести виглядати, на які там питання звернути увагу. Ну, єдина так, також порада, да, то що все ж таки е, іспит, можна сказати, такий комплексний, да, тому що і маркетинг, і менеджмент, і підприємництво, і торгівля, і не завжди ви там, да, якщо ви там на маркетингі вивчалися, там, ну, зрозуміло, було щось пов'язане з підприємництвом, з менеджментом, але, може, да, так, не так м, активно ви це вивчали і глибоко, як там менеджер, і навпаки, да, з менеджмент не так активно, там, може, маркетинг, але ж, ну, знову ж таки, мінімум тридцять п'ять правильних відповідей, плюс ж багато тестів, ви самі, самі подивитеся, що там навіть іноді така є рекомендація, що якщо ви побачили тест і вважаєте, що він дуже простий, скоріш за все таки є, що він дуже простий. Да? Тобто, що іноді думають, та ні, ну не, не може бути на вступних таких простих варіантів. Ну, дійсно, є е, декілька відсоток тестів, які е, більш-менш е, ну, такі дуже-дуже прості, з питання вже зрозуміло, або з тих відповідей, які наведені, вже зрозуміло, що тільки ця підходить. Таке теж зустрічається. І ще також, е, що буває, <clears throat> е, коли е, іспит, да, завдання формувалися, то це працювали, да, викладачі з багатьох вузів в Україні, і вони подавали, да, как би з база сформована цих тестових питань, з яких вам будуть якісь питання у випадковому там, да, порядку там сформовані. Тому то, також говорять, що іноді бувають схожі питання. І може, ну, как би, комусь вони попадуться, да, що начебто я вже щось на таке відповідала. Не витрачайте час, не повертайтеся, не дивитися, чи дійсно так дійсно може бути, тому що база велика, питань багато. І, ну, как би сподівалися, що одному і тому ж, да, здобувачу, ні, здобувачу, той, хто буде здавати це випробування, воно не потрапить, але може, може вдруг і потрапить. Пойдете в этот день в лотерею, еще тогда сыграете. Значит, вам цей день щастить. Так, якщо питань немає, то більше нічим вас порадувати не можу. Все, що могла, все, всю інформацію надала. Якщо будуть питання, знову ж таки, деканати, приймальні комісії завжди на все вам будуть відповідати, організаційні питання при необхідності з нами зв'яжуться, якщо є якісь питання там стосовно якоїсь там сутності. Да, тому тоді будемо завершувати, що питань немає. Так, є хто? А, так, спасибо. Ага. <laughs> Я поняла, думала, руку підняли.